Я просто пизду в отелі з батареєю. Все, забираємо батарею з готеля. Вот так. Жизнь воровская нелегкая. Часики-то тикают. <laughs> Ха-ха-ха, дивіться, раз батарея. Я вже про це 150 разів казав, що тут всюди, в цій Європі, блін, холодно, вони просто в курточках і взуті можуть спати, блядь. Я не розумію, як. Це значить, який номер, він досить дорого коштує нормальний номер, і отаким чином він отаплюється. Ні, у мене просто є ключі від декількох номерів. Ми шукали кімнату де тепло, блядь, і тут ніде не тепло. Я вирішив, що оця батарея електронна, вона, до речі, працює, вона реально гріє. Я зараз її просто зніму і занесу до себе в номер. Може, навіть з декількох кімнат. Це неможливо, немає ніяких сил. Це, блядь, треба відпочити, купа концертів, перемовин, дуже, дуже важливо для України. Ну, не просто ж так ми тут в НАТО зараз. І, ну, це я не можу сидіти. Кажу, дайте екстра опалення, і нема, і нічого. Кажу, поверніть гроші, я зніму інакший готель. Ні, не можна. Ну, не можна, так не можна. Що, зв'язались з українцем. Ну, от буде. Ну, одну батарею точно назад повішу, другу хай же вони самі потім розбираються, їхні проблеми. Коротше, я взламав щиток, у мене є спеціальний інструмент, не питайте, як я вмію, я вмію вскривати замки. І я включив цю штуку на обогрів, вона тут була заблокірована. Поняли? Зима на дворі, не міг в отель дорогий прийти спеціаліст, щоб настроїть опалення.